Так. Тема уроку розв'язування задач. І о, домашнє завдання. Опрацьовуємо параграф двадцять, права, е, ну, повторюємо. Це той параграф, який ми на попередньому році з вами <clears throat> вивчали. Повторюємо параграф двадцять і виконуємо право двадцять п'ять, шість. І там вже у Viber я помістив покликання на тест. Так, тест обов'язково до наступного уроку виконуємо. Дивіться, за невиконані тести я відповідно ставлю одиницю, потім я її можу витерти, але все рівно ця одиниця вплине на тематичну оцінку. Тому тести обов'язково виконуєте. Так. Я це при виставленні тематично обов'язково враховую виконані лабораторні, виконані тести. Тому тести обов'язково всі виконуємо. Так, домашнє завдання записали. Перша така якісна задача, тобто без розрахунків. Як зміниться хід маятникового годинника, якщо в літню спеку його винести з неглибокого підвалу на вулицю? Тобто з підвалу на вулицю винесли. Чи зміниться хід годинника? Може він почне там спішити чи відставати? Як ви думаєте, чи не вплине це на хід годинника?
Вплине.
Так, Віталій вважає, що вплине. Ще ідеї є в кого які?
Я вважаю, що не вплине.
Не вплине, Кристина вважає. Так, Ан- Андрій Старостенко, як ти думаєш, вплине, не вплине? Так. Денис. Так, мені від...
Я кажу, що я кажу, що вплине.
Так, я бачу, мене хлопчики не слухають. Включили уроки, відключилися спать далі. Да, Андрій і Денис? Так. Таня, як думаєш, вплине е, те, що годинник винесли, спішитиме чи відставатиме, чи нормально йтиме, як думаєш? Таня.
Треба подумать.
Таня думає, ну, хар- гарна відповідь теж, добре. Давайте подумаємо. Хорошо, давайте подумаємо. В підвалі температура яка в нас завжди влітку?
Низька.
Прохолодніша, низька.
Прохолодна.
Прохолодно.
Винесли її на спеку, тобто на вулицю, там, де спека, там тридцять градусів, тридцять п'ять градусів, да? Значить, від того, що годинник нагрівся, у нього деталі в розмірах, ну і маятник той самий, який оце висить, він змінить свій розмір, оце довжина маятника, як ви думаєте?
Зміни. Он видовжиться незначно.
Змінить, стане довше. Ну, тепер проводимо аналогію із математичним маятником. Так, Юля до нас приєдналась, гаразд. Так, проводимо аналогію з математичним маятником. маятником. Якщо довжина стане більша, значить період коливань, як це на період це вплине як?
Він збільшиться.
Збільшиться. Час між двома цоканнями збільшиться. І значить, годинник наш почне спішити чи відставати, як ви думаєте?
Відставати.
Відставати. От бачите, от логіка працює, молодці. Годинник почне відставати. Тобто, якщо годинник в холодному приміщенні йшов нормально, винести такий годинник у гаряче приміщення, в спеку, то він почне відставати. Да. Ну, можливо, це відставання буде мізерно малим, але воно буде. Тому що з фізичної точки зору деталі стануть більшими в розмірами, це збільшить період, а збільшить період – це тривалість секунди на цьому годиннику стане трошки більша, ніж вона є насправді. І годинник почне відставати. Гаразд. Тобто вплине відповідь. Добре. Так, і тепер обчислювальна задача. Почнемо з простенької такої задачі. Тіло масою двісті грамів коливається на пружині жорсткістю дві тисячі ньютонів на метр. дві тисячі ньютонів на метр. Визначте період коливань тіла. Так, записуємо. Значить, дано в нас маса тіла на пружині. Так. Пишемо дано. Маса тіла двісті грам або нуль цілих дві десятих кілограми. нуль цілих дві десятих кілограма. Так, коливається на пружині жорсткістю К дві тисячі, дві тисячі ньютонів на метр. Визначте період коливань. Так, давайте пригадаємо формулу періоду коливань тіла на пружині. Як там вона записується? Пригадуємо.
два помножити на пі, корінь,
Так, період дорівнює два помножити на пі, корінь квадратний,
корінь квадратний, масу розділити на жорсткість.
маса розділити на жорсткість. Все. Все, формула готова. Підставляємо. Т дорівнює два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, помножено на корінь квадратний нуль цілих дві десятих кілограма. Ділимо на дві тисячі ньютонів на метр. Так. Е, ну, якщо ми ньютон тут розкладемо на кілограм помножено на метр, поділено на секунду в квадраті, то і кілограми, і метри скоротяться, залишиться тільки секунда в квадраті під коренем, значить з-під кореня вийде секунда. Тепер дивимось, нуль цілих два і дві тисячі. Можна на, на нуль цілих дві десятих скоротити, буде одна двохсоттисячна, одна двадцятитисячна, одна двадцятитисячна. Так, значить, отже, буде шість цілих двадцять вісім помножено на корінь квадратний. один поділити на двадцять, ой, десять, вибачте, десять тисяч.
Так. І це буде секунду в квадраті. Дивимося. Під, під коренем, як з-під кореня один поділити на десять тисяч, це скільки буде, якщо винести з-під кореня? Це успіх.
Одна сота.
Одна сота, вірно. Одна десятитисячна, а з-під кореня буде одна сота. Одна сота. І секунда у квадраті з-під кореня буде секунда. Так, і е, нарешті ми отримаємо. Так, отримаємо. Отримаємо, що ми на два знаки ще переносимо. Отут буде нуль кома нуль шість два вісім секунд. От, здається, якось так. Так, маса, жорсткість. Так, все, задача розв'язана. Відповідь нуль цілих шістсот двадцять вісім десятитисячних секунди. Тобто період дуже маленький. Пружина, справа в тому, що пружина має дуже велику жорсткість. За такої великої жорсткості період коливань буде дуже маленький. Так, наступна задача. <clears throat> Так, <clears throat> тут уже й про енергії задача. Підвішена до пружини жорсткістю шістсот ньютонів на метр куля коливається з амплітудою п'ять сантиметрів. Визначте повну енергію її коливань. Так, записуємо дану. Дану. Жорсткість К шістсот ньютонів на метр. Жорсткість пружини. Амплітуда, ну, х максимальне. Х максимальне позначимо. п'ять сантиметрів або нуль цілих п'ять сотих метра. п'ять сантиметрів або нуль цілих п'ять сотих метра. Так, визначити повну енергію коливань, тобто енергія коливань. Так, ми знаємо, що в будь-який момент часу енергія коливань е, складається з енергії кінетичної, енергії потенціальної. Але ось дивіться, оце наш малюнок, так? Е, ось оця відстань у нас дана, х максимальне, х максимальне. Так, дано, що це п'ять сантиметрів. Тобто у крайніх точках у нас кулька або тут, або тут знаходиться. І в оцих крайніх точках яка тільки енергія буде у кульки?
Потенціальна.
Да, потенціально. Просто тут е, складний випадок математичного маятника, бо тут є і потенціальна енергія тіла, піднятого над землею, і потенціальна енергія деформованої пружини, так? А в середній точці буде енергія яка?
Тільки кінетична. Тільки кінетична.
Кінетичну.
Так. Е, значить, про кінетичну що ми можемо сказати? Ну, до речі, наш випадок тут трошки некоректний задача. Нам би правильно, щоб у нас саме кулька отак на пружині коливалася. Щоб у нас була потенціальна енергія тільки стиснутої пружини. Щоб не впливала потенціальна енергія піднятого тіла. Тому ось тут рисунок трішки некоректний. Правильніше було показати ось отак. Оце середня точка. Оце, відповідно, крайні точки, куди кулька може відхилятися. Оця відстань — це буде х максимальне. Оця відстань між крайньою і середньою точкою — це амплітуда коливань. Тоді ми в крайній точці можемо записати, що в крайній точці, в точці, наприклад, оце точка нуль, а оце точка один позначимо. У точці один уся енергія буде яка у нас? Енергія розтягнутої пружини. Розтягнутої пружини. А енергія пружно деформованого тіла, потенціальна енергія, це ка ікс квадрат поділити на два. Тобто жорсткість помножено, ну х у нас у цьому стані, це буде х максимальне до квадрата поділено на два. О, давайте подивимось. Тут у нас, в принципі, є і k, є і х. І фактично ми енергію в точці один знайдемо. Кінетична енергія в точці один буде дорівнювати нулю. Тому вся енергія — це буде ось ця енергія, яку ми записуємо за цією формулою. І отже, вся енергія наша, яка питає, буде енергії потенціальній в точці один і буде обчислюватися за цією формулою. Підставимо шістсот ньютонів на метр, множимо на нуль цілих п'ять сотих у квадраті метра у квадраті і ділимо на два. Так, ну шістсот і два скоротимо, отут буде у нас зверху триста, нехай буде. А тут двічка зникне, да? Одиниці один метр тут скоротиться, з квадратом скоротиться. Так, і буде ньютон на метр. А ньютон помножено на метр, ми пам'ятаємо, що це що? Формула для роботи.
Джо.
Сила помножити на переміщення. Да, це джоуль. Тобто відповідь буде у нас у джоулях. Тепер дивимося, значить, треба п'ять сотих у квадраті і триста. Значить, триста помножити на нуль цілих п'ять сотих у квадраті, це буде двадцять п'ять. І разом із двадцять п'ять буде у нас чотири нулика. Ну, чотири цифри після кому буде, бо було дві, коли ми до квадрата піднесли, стало чотири. Так, можна оці два нулика з оцими два нуликами, тобто оце на сто поділити, оце на помножити, буде три на нуль цілих двадцять п'ять сотих, а три, це джоулів. А три на нуль цілих сто двадцять п'ять, на нуль цілих двадцять п'ять сотих це нуль цілих сімдесят п'ять сотих джоуля.
Ось такою буде енергія. <clears throat> Ось такою буде енергія у е, нашої коливальної системи. В будь-який момент часу, якщо немає в нас сили тертя. Ну, вона ж у крайніх положеннях це буде потенціальна, в середній точці це буде в нас кінетична енергія, але в будь-якій точці вона дорівнюватиме оцьому значенню. Тобто загальна енергія буде дорівнювати нуль цілих сімдесят п'ять сотих джоуля. Так, тепер про математичний маятник задача. Так. Математичний маятник довжиною два з половиною метри здійснив сто коливань за триста чотирнадцять секунд. Визначити період коливань прискорення вільного падіння у цьому місці. Так, дано. Тобто, в принципі, математичний маятник можемо використати, наприклад, на горі, у глибокій шахті, на місяці, на Марсі. Тобто він кругом працюватиме, але в різних цих місцях буде різне прискорення вільного падіння. Наприклад, на горі яким буде прискорення вільного падіння в порівнянні з на поверхні землі?
Меншим.
Меншим, бо далі від землі менше притягання землі. Так? У шахті яким він буде? В глибокій шахті, там декілька кілометрів.
Більшим.
Більшим, ближче до центра землі, сильніше притягання землі. На місяці менша сила тяжіння, там у шість разів менше прискорення вільного падіння. На Марсі теж менша сила тяжіння, там теж менше прискорення вільного падіння. До речі, прискорення вільного падіння ще залежить від того, що знаходиться у нас під землею. Якщо ми знаходимося над якоюсь велетенською печерою, яка в землі, то якщо там печера, там повітря, то густина землі в цьому місці під нами буде меншою. Як це вплине на силу тяжіння? Чи не вплине на силу тяжіння, як ви думаєте?
Плине.
Вплине. Сила тяжіння зменшиться чи збільшиться, якщо замість важкої породи там буде порожнина? Або, наприклад, поклади нафти. Нафта теж має меншу густину, ніж, ніж земля, ґрунт. Ну, раз менша густина, то значить це вплине на силу тяжіння. Сила тяжіння буде менша в цьому місці на якісь там долі процента. І прискорення вільного падіння теж в цьому місці буде менше. До речі, так можна навіть і корисні копалини шукати. Так, гаразд, значить, знайти треба період і знайти треба прискорення вільного падіння. Так, в цьому місці. Значить, дано в нас L довжина маятника, дано кількість коливань і дано час цих е, ста коливань.
Які нам формули треба для розв'язання цієї задачі? Які нам формули треба?
Формула для знаходження періоду коливань математичного маятника.
І досить цієї буде формули? Чи ще якусь нам?
І формула для знаходження періоду коливання.
Так, і для формула для знаходження періоду коливань математичного маятника. І просто формула для періоду. Це t маленьке поділити на n, кількість коливань. От дві формули для періоду. Е, значить, ми з другої формули, ось цієї два підпишемо її, а цю один підпишемо. Е, значить, з другої формули ми зразу зможемо знайти період, який у нас питається. T. А тоді, знаючи цей період, з першої формули ми можемо знайти L у нас є. Ой, а я допустив помилку. Знайдіть, будь ласка, виправте помилку. Нема помилки?
Замість М треба написати G.
Ой, гаразд. Ну, от, бачите, я неуважний, і ви неуважні разом зі мною. Зразу мене не виправили. Так, L на G, да. Так, гаразд. Значить, період ми зразу можемо знайти за формулою два. А щоб знайти G, ми давайте ось оце замість T у першій формулі підставимо T маленьке на N з другої формули. І буде в нас T маленьке на N дорівнює два пі корінь квадратний L на G. Зрозуміло, що я записав?
Так.
Чи зроз... Так, хорошо. Всім зрозуміло, чи тільки Віталію? Іншим не зрозуміло?
Зрозуміло. Зрозуміло.
Хорошо, добре. Значить, як ми можемо спростити цю формулу, щоб звідси знайти G? Включаємо в собі математиків. Що можна зробити з формулою?
Піднести обидві частини до квадрата.
Згоден. Підносимо обидві частини до квадрату. Значить, усе у квадраті. T маленьке у квадраті. Поділено на n у квадраті. Дорівнює два в квадраті чотири на пів в квадраті. Ну, а коли ми корінь до квадрата піднесемо, то буде те, що під коренем L на G. Ось отримали ось отаку формулу. У цій формулі треба знайти G. Воно тут у знаменнику, переносимо її вліво в чисельник, а все, що було зліва, переносимо відповідно у праву сторону. T квадрат піде донизу, бо було в чисельнику, а n квадрат піде в чисельник, бо було в знаменнику. Тобто навхрест, пам'ятаємо так, при перенесенні через дорівнює, в таких виразах ми навхрест переносимо. Значить, G отсюда піде сюди. Так, далі чотири пі квадрат L залишаємо без змін.
Далі n квадрат піде вгору. Так, а t квадрат піде вниз. І от отримали формулу для G. Отже, спершу шукаємо t. триста чотирнадцять секунд ділимо на сто коливань і отримаємо три цілих чотирнадцять сотих секунди. Значить, це період коливань нашого маятника. Тепер шукаємо G. Так, чотири. Множимо на пів квадраті, це десять. Майже можна округлювати. три чотирнадцять, якщо ми піднесемо до квадрата, це буде десять. Приблизно. Можете перевірити. Далі множимо на дві цілих п'ять десятих метра. Множимо n у квадраті, сто в квадраті, десять тисяч. Ділимо на три цілих чотирнадцять сотих у квадраті. Скільки це буде приблизно? Ой, кстати, до речі, мені можна було не підносити до, до квадрата, а легше було б скоротити.
десять тисяч.
Значить, <laughs> давайте лучше отак. Я зараз поправлю. Можна було десять не писати. Можна було отак написати. три чотирнадцять у квадраті. І тоді ми одне три чотирнадцять скоротили. І тут три, триста чотирнадцять. Бачите? Значить, що ми можемо зробити? Ми беремо це одне три чотирнадцять і беремо два нулика звідси. В одному три чотирнадцять і два нулика це буде триста чотирнадцять. І ми з оцим триста чотирнадцять скоротимо. Зрозуміли, що я маю на увазі, чи ні?
Зрозумів.
Тепер, тепер дивіться, чотири і два з половиною.
Да.
Що можна зробити? Скільки це буде? чотири помножити на два з половиною. десять. Так же? Отже, буде десять. Далі, отут е, одне три цілих чотирнадцять сотих останеться.
десять буде. Так.
Бо було під квадратом, одне ми вже забрали, щоб скоротити з оцим разом з двома нуликами. І сто тут залишилось, бо два нулики ми забрали, щоб з одного три чотирнадцять зробити триста чотирнадцять, щоб потім скоротити. А два нулики залишилось. Так, значить, оці два нулика зроблять триста чотирнадцять, і ще на десять буде, а ну це ж секунду у нас, да? Ні, не секунду, вибачте. Який секунд? Метри на секунду в квадраті, господі. Щас виправляю. Зверху у нас метри, знизу секунди в квадраті. Так. Зверху метри, знизу секунди в квадраті. Ось секунди в квадраті, а тут метри. Так, значить, буде три тисячі сто сорок Е, <laughs> почекайте. А що це таке? А може таке бути прискорення вільного падіння, люди добрі? А не помилився я ніде? Ну, давайте знайдемо разом помилку.
Не може бути.
Не може бути. Бачите, ми десь, я десь помилився. Давайте шукати цю помилку, де я міг помилитися. Так. Не міг я помилитися. Ну, в формулі я не міг помилитися, бо в мене ж з одиницями все вийшло. Метри на секунду в квадраті, правильно? Значить, з одиницями я явно помилитися, і з формулою я явно помилитися не міг. Десь, видно, я помилився із розрахунками. Так, зараз. Де я міг помилитися із розрахунками? Так. Так. Що не, не зрозумів. Десь я тут помилився. <clears throat> сто n у квадраті. N у квадраті, T, n у квадраті, чотири пі. Наче все правильно. Десь, щоб в обчисленнях помилився. Значить, тут десять, тут n у квадраті сто тисяч, сто тисяч. Тут триста чотирнадцять секунд.
десять, десять тисяч, не сто тисяч.
Чути. Ой, десять тисяч, ну неважно, де, ну, я правильно це, я тільки неправильно сказав. А я отут, коли отут помилився, почекайте. Чого в мене отут, получається, час получився триста чотирнадцять секунд. А, три чотирнадцять, ось де я помилився, бачите? Ось тут три цілих чотирнадцять сотих, а я сюди що підставив? Бачите?
триста чотири.
От.
Бачимо.
Це по-перше. Так, і далі, і далі, що тут іще?
Так нам, нам же треба час підставляти, не
І ще й до квадрату не
Так, а там наче триста
період.
підніс.
чотирнадцять треба.
Да, три цілих чотирнадцять сотих. І ще й до квадрату не підніс. Ось бачите, я секунди до квадрату підніс, а три цілих чотирнадцять сотих не підніс. Бачите, скільки я тут на, на помилок наробив багато. Оце ж теж треба піднести до квадрату. От подивіться. А, ні, стоп. Ні, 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 все, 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 все. Ні, все правильно. Ні, тут триста чотирнадцять, але я до квадрату не підніс. Да, не треба тут коми. Тут же не період ми, а час підставляємо. Але коми тут не треба. Але до квадрату я забувся піднести. Бачите?
До квадрату забувся піднести. Бо ось тут у формулі у нас t в квадраті, я тут не підніс. Значить, що в нас виходить? Значить, ми, дивіться, фактично ми оце і оце з оцим скорочуємо. Отут, коли ми, тут два нулика, але ж до квадрату чотири нулика. З оцим десять тисяч ми скорочуємо, і буде триста чотирнадцять у квадраті. триста чотирнадцять у квадраті з оцим триста чотирнадцять у квадраті скорочуємо, і залишається десять. Все. Тобто відповідь буде десять. Все, ось помилку знайшли. Відповідь десять метрів за секунду у квадраті. Оце може таке прискорення вільного падіння бути?
Ну, це може.
Може. Оце таке може, бо для Землі приблизно таким воно і є. Так, тому, отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами трішки порозв'язували задачі на коливання і повторили формули для енергії пружинного маятника, для періоду коливань пружинного маятника і для періоду коливань математичного маятника. Так, на цьому все. Не забуваємо до наступного уроку зробити тест. До побачення.